Законопроект позафракційного нардепа Сергія Міщенка зареєстровано ще три місяці тому, але останні правки до нього автор вніс двадцять першого жовтня. Його суть в тому, аби в'язень в разі, якщо він не скоїв особливо тяжкий злочин, може потрапити за кордон, але тільки на лікування. Далі додому відбувати покарання.
З медичної установи діагнозом, заключенням, що так, ми цей діагноз і цю проблему вирішимо нашими лікарями за такий-то період часу. І на цей період часу людина відбуває, вільно відбуває для лікування, але вона бере на себе зобов'язання повернутися назад.
Представники влади вважають, проект потрібно ще доопрацювати, але він може бути прийнятий в першому читанні.
В целом этот документ может быть взят как базовый для рассмотрения и движения вперед.
Тим часом опозиція категорично налаштована. Представники парламентської фракції «Батьківщина» вважають, що законопроект Міщенка абсолютно не вирішує проблему вибіркового судочинства.
Він категорично неприйнятний. Тому що там в тому варіанті чітко передбачена норма, що фактично це відбування покарання за межами України, і при цьому, при всьому, ще й це відбування за межами України не зараховується в загальний термін, який був визначений судом.
Вирішити питання Юлії Тимошенко фактично може тільки президент України, оскільки тільки він має усі правові інструменти. Це амністія, часткова амністія і багато чого іншого. Тим не менш, Віктор Янукович перекладає цей обов'язок на парламент. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».